На цих кадрах із соцмереж вулиця Варшавська у Львові. Зранку чоловік намагався скористатися вісімдесят четвертим автобусом. Однак сісти в маршрутку йому так і не вдалося. Пасажир впав на тротуар і вдарився головою. Постраждалого одразу ж ушпиталили. До лікарні чоловік потрапив у важкому стані без свідомості. Його під'єднали до апарату штучної вентиляції легень.
Було виявлено відкриту черепно-мозкову травму, забої лобної ділянки, та було прийнято рішення о госпіталізації у відділення інтенсивної терапії, де він зараз перебуває під наглядом фахівців. Наразі робимо все можливе для стабілізації стану пацієнта.
Телефонуємо до керівника автомобільного підприємства «Успіх Б М» Юрія Мельника. вісімдесят четвертий маршрут обслуговує саме його А Т П.
Це нещасний випадок стався. Заходила людина в автобус, і автобус стояв на місці, не рушився на зупинці. То вже старша людина і просто впав з автобусу. Не знаю, щось його назад повело. Впав, вдарився головою в бордюр. На всі водії в адекватному стані. Великі автобуси в нас всі ходять. Ну, ну бачите, це шок для водія. О, я не знаю, скільки то водію років. З сорок плюс.
Керівник транспортної комісії Львівської міської ради Ігор Зінкевич не приховує, проблема із переповненими автобусами у Львові тільки посилюється. Не виняток і вісімдесят четвертий маршрут, на якому курсує двадцять транспортних засобів.
Десь близько там двох-трьох тижнів тому назад дійсно «Успіх Б Г М» закупив два великих автобуси. І дійсно першочергово вони будуть ставати на вісімдесят четвертий маршрут. Потреба в збільшенні автобусів вона була. Вона існує майже на всіх маршрутах, які є навантажені максимально. Автобусів нам, в принципі, близько трьох років у нас не було можливості купляти. Зараз перші автобуси, які ми закупили, які ми починаємо покращувати ситуацію. По вісімдесят четвертому у нас і ситуація так і складалася. Тобто навантаження, яке пікове було зранку, не вистачає двадцяти машин.
Тим часом правоохоронці встановлюють причини, через що чоловік таки не зміг потрапити до автобуса і травмувався.
сімдесятишестирічний львів'янин випав з маршрутного таксі при посадці в автобус. За фактом слідчі поліції Львівщини розпочали досудове розслідування за частиною два статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху».
В поліції також просять свідків або ж водіїв із відеореєстраторами, які могли зафіксувати інцидент на Варшавській, звернутися за номером телефону сто два. Правоохоронці намагаються дослідити, чому чоловік випав з автобуса та чи не був транспортний засіб перевантажений. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, телеканал «Перший Західний».